Я, Карабуля Анатолій Григорійович, народився в місті Новоукраїнка Кіровоградської області першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Працюю на місцевому комбінаті хлібопродуктів охоронником-пожежником. Малюю з дитинства. Закінчив Решетилівський художній ліцей. Працюю в різних техніках. І по дереву, і по металу, по залізу, олійними фарбами, графіка та будь-що. Моїм джерелом натхнення є все, що мене оточує навколо. Рідні мені люди, рідні місцеві краєвиди, ну, і таке інше. Ну, як завжди, кажу, працюю різних, різними матеріалами, тобто і, і макети, і по дереву, і портрети, пейзажі, ну і таке інше.